Шановна громада, сьогодні за ініціативи виконавчого комітету сільської ради проводяться громадські обговорення з питань добровільних об'єднання територіальних громад. Ну, до виконавчого комітету звернулися з пропозицією міський голова Пустомит щодо утворення об'єднання Великопустомитівську територіальну громаду. І звернувся також наш виконавчий комітет Сороки Львівський.
Збори мають вибрати голову?
Зараз, я тільки пояснюю, що до чого зараз будемо вибирати. Сороки Львівський голова, який з цього ж самого приводу щодо створення меншої громади, це Сороки Львівської. І пропоную тих слухань вибрати голову слухань і секретаря. Які будуть пропозиції?
І лічильну комісію.
Ну, і лічильну комісію. Також так, звісно, щоб було кому рахувати.
Голова є законний представник, представляє громаду.
Я не проживаю в селі Лисиничі.
Ну, ти давно вже проживаєш.
Так.
Ти за то береш гроші, ти сільський голова, служиш громаді.
І ретельно.
Добре, які
Софія Лотоцьку на голову зборів.
Лотоцьку?
Вона дуже успішно провела минулі збори минулої неділі. Думаю, що вона дуже добре справилася.
Добре, ще які будуть пропозиції?
А Степана Хмуляка.
А в мене кандидатура, о, вчительку Галину Іванівну. Вчительку школи, о, Галина Іванівна.
Галина Іванівна?
Так, Галина Іванівна.
Добре. Ставимо на голосування кандидатуру, хто ми сказали, Лотоцької Софії.
Давайте так, порядку народження. Була перша кандидатура.
Яка перша була кандидатура?
Петрій.
Перша кандидатура була моя, так? Прошу. Прошу. Скільки у нас зареєстрованих там є?
Вже заборонити реєстрацію чи ні? Ще не скоро людей.